Ну що, знов пакую посилку додому. Ой, коробка велика, але я хотіла відправити дві посилки. Тому не знаю. Можливо, запхаю все в одну, бо вона дуже велика. Бо першого липня Норвегія перестає відправляти посилки безкоштовно в Україну. Тому я щось купила, щось згребла те, що є вдома. І це все мені треба спакувати. Це все речі, те, що я не влажу. Ці шорти зверху взагалі нові. Це віддали там один светр різдвяний. <laughs> Не буду казати ідіотський. Сьогодні купила ось такі два рушнички за тридцять дев'ять крон. Це вони в Європрісі були, але зараз е, розпродаж, я була в магазині, називається магазин Хаворістен. Ці рушнички я купила по десять крон у магазині Іск. Далі. Хотіла відправити окремо подрузі різне консерв. Ось такі гриби, ось така кукурудза, томатна паста. Але я ж кажу, тут все, все підряд, все підряд. Далі ось такі подарунки в мене залишились новорічні. Віддам. Ой, щось поліція літає, поліція їздить. Це шоколад, який використовують для того, щоб щось приготувати. Десерт він для того, щоб його розтопити. Далі, о, господи, це консерви. І це. Це макрель, скумбрія по-нашому, а це сардини. Не знаю, взяла спробувати. Це такий крем. Не знаю, побачимо, що воно. Це якесь м'ятне желе, екологічно чисте. Це ось така м'ята. Це теж все в Хаворістен взяла, думаю, спробувати. Ну, далі мене син попросив. <laughs> Він вже великий, але любить різне таке. Попросив ось такі цукерки. Я ось тут купу цілу взяла. Він ще любить горішки, отакі взяла. Колега моя любить різні хлібці. От я теж взяла пару пачечок їй. Це купили олії. Теж хотіла відправити одній знайомій. Вона весь час не працює. І ось таку. Олія тут дешевша, ніж в Україні, тому я взяла, відправлю теж сину.
Ще ось такий шоколад. Ось такі взяла, зайчики. Чи ще там, що там, окрім зайчиків, ще якісь півники є. Ось такі. Взяла ось таку каву мелену. Теж хочу колезі відправити. Це теж подрузі, яка не працює, все. І це теж. І ця паста теж їй. Це теж взяла Максу, бо він вчиться на повара. Ось це все їм. Щось у нас поліція розліталась. Хм. У нас тут поліцейська частина поряд. На дворі. О, дощику вже нема. Щось вони розлітались сьогодні.
Далі, що я купила?
І роз'їздились. Тут теж все скопом. Це все я відправлю сину, а він передасть колезі моїй. Ось такі три масочки я їй взяла. Ось такий гель для душу. Дезодорант ось такий взяла. Вона любить різні такі штуки, тому я взяла їй. Ну, безкоштовно можна було взяти ось такі пробнички. Взяла ось такий крем. Один собі, один їй. Це ще один гель. Це не знаю, що тут ця щітка робить. Це взяла сину, він просив, йому сподобалась, сподобалась ця бритва. Потім взяла ось такі дві пасти, трохи пом'яла, поки додому довезла. У нас таких нема. Не знаю, чия вона, не бачу. Написано, що хороша. Далі взяла по десять крон, продавалась ось така пінка для бриття. І в неї, не знаю, сфокусую чи ні, дата до двадцять четвертого року. Тут не видно. О, ось тут. Видно, де там? Вон, третє на шосте, двадцять четвертого. Взяла сину ось таких три. Думаю, йому сподобається. Потім мене син просив ось такі вітаміни, я йому взяла. Це сьогодні взяла йому ще такий дезік. Теж з знижкою, але добре. Ще ось такий пасхальний чай взяла по двадцять крон. Але коли Пасха, він дуже дорогий. Ось таких дві баночки взяла. Потім взяла ще колезі ось такий кондиціонер і шампунь. Далі це взяла сину шоколадки такі.
Це взяла колезі. Ось такий шоколад. Вона любить все таке незвичне. Це взяла сину дві шоколадки. Це взяла теж чай Алі. Вона любить різні такі. Не знаю, це просто, здається, фруктовий. Такого не було. Остання пачка була. Це сину взяла фруктовий. Ще в мене ось такий різдвяний чай вдома лишився, я про нього забула. Теж відправлю. Уже все посадили, але ми були у Швеції, я купила ось таких семян для бабусі мого сина. У мене дитині двадцять один скоро, але любить желейки. Ну, взяла ось такі. Попросив Харібо, взяла перші, які мені попались. Ось, далі це теж відправлю подрузі, у якої син готує. Такі приправки різні Максу. А це колезі. Вона любить такий перчик, то я їй теж у Швеції взяла. Далі віддам сину свій пауербанк, він дуже добре працює. Побачимо. Пару днів можна не заряджати його, навіть може й більше. Потім взяла ось такий, знайшла на секонді фонарик. Думаю, нехай буде. Гарно світить. Думаю, нехай буде, пригодиться. Далі взяла, не знаю, може буде Діма носити, може бабуся. Теж по акції з десять крон весною такі рукавички взяла сину ось такі носки, три пари. Білизну взяла йому також по акції. Взяла штани ось такі, і йому, і чоловіку, чоловік сказав, класні. Ну і взяла чотири футболки, я йому їх випрасувала, попрала, все. Сьогодні попрасувала, все складу. Ось. Ще Алі ось таке милко покладу. Ну ось, це все буду відправляти додому. У нас дуже душно. Я <laughs> в такому вигляді, що показувати себе не буду. Провода там в мене валяються. Все бігом-бігом, тому що дізналась пізно про те, що посилки перестають відправляти. Ось з першого числа, тому, тому ось так.
Погода трошки налагоджується. Добре, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, якщо подобається.